Гомін Out.
Вітаємо, це шоу «Гомін-Out». Можете послухати нас на радіо «Промінь» по буднях. Також у нас є YouTube-канал, можете підписатися на нас, а також ми є на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І наша новина. Вартість соцмережі X після купівлі Маском за рік впала на п'ятдесят п'ять відсотків.
Тому що, бо що це за соцмережа така? Який Ікс? Хто це вообще?
<laughs> Непонятно.
Чого вона мало стоїть дорого?
дванадцятого грудня на сцені підпільного стендапу вперше Гомін Out наживо. Улюблені коміки і фірмовий мерч. Кількість місць обмежена. Квитки за посиланням.
Американський бізнесмен Ілон Маск підтвердив, що соціальна мережа X, колишній Twitter, колишній і успішний Twitter, тепер коштує менше половини сорока чотирьох мільярдів доларів, які він заплатив за неї минулого року. Як то кажуть, Ілон. <laughs>
Я, я не згоден з твердженням, е, що він бізнесмен, бо, наскільки я знаю, бізнес – це коли ти отримуєш прибуток, а тут, а тут прям він весь в боргах.
Можна. Боргамен. Боргамен Ілон Маск.
Боргамен.
Назвем так.
Ну, тому що, хлопці, ну це його підприємницький метод – ставити Ікс на всьому, на що він бере до рук.
Да-да-да-да-да-да-да. На всьому хрест. Ну, да, це дійсно дивно, що ціна так впала, бо зараз у колишньому Твіттері купа ботів, там трампісти, росіяни купують собі галочки, розповсюджують пропаганду, Ілон Маск виправдовує геноцид України і репостнить кожний випуск цього Такера, Такера Карлсона цього. Хто не знає, це суміш Скабєєвої і перуки Трампа, не знаю. <laughs> І чомусь, чомусь впала ціна. Ну, не знаю, може треба поміняти дизайн, може не так кноп, кнопочки переставити.
Да, да. Може, помі... може, нам треба поміняти дизайн власника, <laughs> поміняти, ну, взяти когось, хто, ну, не планує колонізовувати Марс, бо вже робить на землі все, щоб вона була
<laughs> Ну, да, да.
<laughs> Непридатно.
непридатна для життя.
Та-та-та-та.
Хтось, ну, хтось інший.
Це ж добре, тепер треба, щоб е, Маск дожав, е, ну, він все робить дешевшим. Треба, щоб він просто дожав цю скидочку до п'ятдесяти баксів і щоб вже цю мережу купив ще більш, ще більший сумасшедший за п'ятдесят баксів. Ну і тепер власник цього твіттеру буде е, Льоха, і в нього є гараж з саморобними сі чотири. І все буде нормально, він буде керувати соцмережою.
І вже потім бачу цей подкаст у Джо Рогана, де Роган бере інтерв'ю цього Льохи. Льоха, прям цілий гаразд, вибухівка, блін, це так цікаво. А розкажи, як ти її робиш? <laughs> Моїм слухачам дуже цікаво, як робити вибухівку своїми руками.
А він такий... Перше, що треба е, зробити в вибухівці, це не слухати всі ці ліберальні приколи і просто брати в руки отверточку.
О, та-да.
Береш і робиш.
Да.
Маск нагородив усіх співробітників X, яких він не звільнив, акціями компанії. Оце пранкер. <laughs> Заявивши, що їхня вартість оцінюється в дев'ятнадцять мільярдів доларів або за сорок п'ять доларів за акцію.
Ну, це звучить як е, пов'язати з соромом всіх працівників.
Та-та.
Тому що якщо ти зараз... Це раніше, якщо в тебе були акції Twitter, то ти такий, вау, клас. А якщо в тебе зараз акції X, то типу, о, чувак, я з тобою не буду тусити. <laughs> І тепер виходить, що всі акціонери X – це ті, хто працюють в X.
Та-та-та. Закрита система дуже вигідна.
Так, так, це замкнене коло ганьби. І я, чесно кажучи, е- я просто думаю про людей, яких все-таки звільнили з Твіттеру. Ну, чи не стануть вони алкоголіками, просто піднімаючи бокальчик шардоне кожного разу, коли ганьбиться Ілон Маск. <laughs> Ну, я переживаю за них.
По суті, Маск, він нагородив своїх співробітників, ну, борговими зобов'язаннями, тому що рано чи пізно вона, думаю, впаде ціна вже в мінус на X, і вони просто будуть ходити на роботу, щоб вийти в ноль.
Саме так, ну, все як в часи кріпацтва. Для того, щоб звільнитися з X, тебе, ну, має викупити якийсь пан Енгельгард.
Та. Пан Цукерберг має викупити.
<laughs> Цукенгард.
Ця сума, сума зараз ціни за соцмережу X на п'ятдесят п'ять відсотків менша порівняно з моментом, коли Маск купив компанію Twitter минулого року.
А пройшов же ж лише рік. Я, ну, лише рік пройшов.
Та, до речі.
Я хочу прожити ще рік, щоб мене не пришибло ракетою, щоб подивитися, коли X уже буде в магазині все по десять.
Поруч, поруч е, з расчоскою, з якої вистрибує пластиковий клоун і каже «hello» китайською.
І, да, да, і картоплечисткою.
Я так радію, що Маску ніхто не продав фабрик по виробництву якогось лікувального устаткування, бо це була прям катастрофа. Ой, цей дефібрилятор, він не вмикається, бо треба, щоб жертва була антисемітом. Ой, все. Не можем, не можем включити.
Ні, там буде, що Ілон Маск обмежив дію дефібрилятора, ти можеш дихати лише за вісім доларів на секунду, безкоштовно дихаєш тільки димом. Отак, отак. Насправді, все, чого хочу я, про що я мрію, щоб Ілон Маск просто зібрався зі своїми друзями та поїхав у якусь підводну екскурсію на Титанік. Ну, і більше мені нічого не треба.
Нам всім, Антоне, нам всім.
Це було шоу Гомін-Out. Можете послухати нас по буднях на Радіо Промінь. Також у нас є YouTube канал, можете підписатися, писати ваші коментарі про економічні перспективи Ілона Маска. І також ми є на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Пам'ятаєте, була така фраза «Як тобі таке, Ілон Маск», яку ми використовували, е, коли хтось проявляв якусь містечкову, якийсь містечковий технологічний прорив.
Прорив технологічний. Так.
Так от, я мрію, щоб ця фраза змінила контекст, і колись ми сказали «Як тобі таке, Ілон Маск?» І він сидить у в'язниці дуже довго.
<laughs> Фраза дуже сильно змінить свій контекст. У мене собака перестала їсти говно. Як тобі таке, Ілон Маск?
А?
Може, спробуєш?
А він такий...
дванадцятого грудня на сцені підпільного стендапу вперше Гомін-Out наживо. Улюблені коміки і фірмовий мерч. Кількість місць обмежена. Квитки за посиланням.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.